Доброго дня.
Інспектора, доброго дня.
Т Ц К Т С П, старший солдат Віктор.
Ви мені не цікаві.
День добрий.
Доброго дня.
Управління патрульної поліції військового, старший лейтенант поліції один.
Супер.
тридцять п'ята частина сьома.
Супер.
Зупинка транспортних засобів, стаціонарний блокпост, наказ коменданта.
Показуйте. Це не стаціонарний блокпост.
Мобільний.
Нема такого визначення.
Мобільного є.
Нема.
Визначена військова адміністрація.
Нема. Пункт сьомий показуєте, що я порушив, показуєте орієнтування.
Немає в пункті сьомому, що ви порушили.
Окей, яка тоді причина?
А причина в тридцять п'ятій тільки порушення правил дорожнього руху?
Ну, причина зупинки. Пункт сьомий. Що там написано?
Мобільний блокпост.
Обмеження руху. Державний орган. Обмежив або заборонив рух.
З чим? З чим? В зв'язку з чим?
А? В зв'язку з чим?
Да.
Немає прописання в зв'язку з
Військовий стан.
Ні, в зв'язку з чим ви обмежили мені рух?
чим, да.
У вас є якісь підтвердження, що ви маєте мені обмежити рух?
Да. Є, є наказ коменданта про встановлення мобільного блокпоста. Цим обмежується рух.
Супер. Ні, ви керуєтесь тридцять п'ятою статтею.
Я вам поясню порушення зупинки.
Чим ви обмежили рух цієї машини і мене особисто?
Ви чуєте мене чи ні?
Чую.
Наказ коменданта є на це.
Це не відноситься до причини зупинки. Це
А що?
Військовий стан.
не відноситься до причини зупинки.
Перевірка військових.
Це не відноситься до причини зупинки.
А що ви носите? Ну, надайте, ну ви кажете, що ви это.
Ну, є тридцять п'ята стаття. Супер.
От скажіть, будь ласка, військовий стан іде, да? Перевірка є, это, є мобільні.
Ви мені взагалі не цікаві. Я розмовляю з поліцейським. В зв'язку з чим ви мене зупинили і чим ви мене обмежили рух.
Ну добре, а я з вами розмовляю. Наказ коменданта є.
Ваші документи, будь ласка. Ну, ви ж мене зупинили.
Да.
Будь ласка. Івахів Вадим Васильович, дійсний до чотирнадцятого дванадцятого двадцять сьомого, нуль один сімдесят п'ять нуль один, нуль шістнадцять сімдесят сім дев'яносто шість. Все ж таки, в чому причина зупинки?
Вам пояснили, в чому?
Ні, сьомий пункт ви сказали. Далі, що в сьомому пункті?
Дивіться, я вам пояснюю, законом України про мобілізацію десять триста сорок дев'ять, законом України, я вам ще раз, військовий стан.
Я розмовляю з поліцейським. Мене зупинив поліцейський. Мене зупинив поліцейський.
Ми маємо право перевіряти машину та речі і документи військові облікові.
Не маєте. Ну, перевіряти, але зупиняти, окей, супер. Причина зупинки у поліцейського.
От по, по, причина зупинки, перевірка військових облікових.
Причина зупинки у поліцейського. Я розмовляю з поліцейським. Ну, поки що розмовляю з поліцейським.
Ну, а яка разниця? А яка разниця? Вони в состав групи входять.
Ви сказали пункт сьомий. Чим ви обмежили мій рух?
Мобільного блокпоста.
Наказ, слухайте, да?
До мене наказ не відноситься.
Комендант.
Є тридцять п'ята стаття закону
Відноситься до вас, тому що
Відноситься для
о
ви...
пунктів.
поліції. Ви зупинили машину, чим ви обмежили?
Третій розділ.
Особовий склад контрольного пункту зобов'язаний здійснити, зупиняти транспортні засоби, перевіряти військово-облікові документи і особисті речі людей, вилучати заборонені речі, зброю, вибухівку, затримати порушників, які ухиляються від
Причина зупинки.
Ви зупинили для перевірки машини та військово-облікові документи.
мобілізації та порушують правила військового обліку.
Які ще можуть бути підстави вам?
Нема визначення про мобільний блокпост.
Є, є, читайте закон десять чотириста сорок дев'ять.
Покажіть мені. Ні, покажіть мені визначення.
Я вам не буду показувати, вам адвокат може показати.
Адвокат і вам потім зможе показати.
Якщо ви не знаєте, що законом України про військовий стан є посвідчення?
У вас посвідчення є на руках? Ваше посвідчення на руках є? Посвідчення встановленого зразка.
Так, є.
Вам вже видали посвідчення?
Конечно.
Нічого собі. Якщо покажете, це не встановлений зразок посвідчення.
Можете посмотрите.
Ні, це не встановлений зразок.
Чтобы доказывать что-то, вы должны что-то мати.
Це не встановлений зразок.
Посмотрите в интернете.
Це не встановлений зразок. У вас розпечатана на бумажці якась фігня.
Пос... Покажите мне установленный зразок.
Ви ж це знаєте. Вам адвокат покаже.
Покажите.
Ви ж так самі сказали.
Так ви ж, так ви ж сказали.
Ви ж так самі сказали.
Ну, я маю право перевіряти військовий вот, печатям все.
Ну. Пане інспектор, покажіть мені причину зупинки.
Я ж вам пояснив.
Що саме?
Обмеження руху.
Сьомий пункт.
Да.
Обмежили в зв'язку з чим?
В зв'язку із встановленням мобільного блокпоста.
Я вам показал.
Мобільного блокпоста нема визначення.
Мобильный блокпост. Не путайте.
Ну нема визначення.
Есть.
Є.
Наказ
Нема.
Ви прочитайте.
коменданта.
Ну нема визначення мобільний блокпост. Є звичайний блокпост, і на нього є документи. На мобільний нема.
Все, будь ласка, все є.
На мобільний нема.
Да.
Поки що.
Поки що. Це ви собі так думаєте, що, що їх, їх немає.
Ну поки що ж нема. Ну, а я от так собі думаю, окей.
У нас є.
Ну нема такого визначення.
Є визначення, є документи на нього, є наказ коменданта.
Мені просто цікаво, от, от, от ви ж розумієте, що ви робите і чому ви це робите.
В якому ми Да.
Да. І, і ви розумієте, що ви робите це неправильно.
В зв'язку з чим ми робимо це неправильно.
Тому що ви не надали мені причину зупинки.
Я ж вам пояснив.
Сьомий пункт.
Да.
Супер.
Обмеження руху.
Супер. Обмежити рух хто може?
Шукайте. М?
Хто може обмежити рух?
Прочитайте. Хто може.
Давайте прочитаємо разом. Давайте прочитаємо разом.
Орган державної влади.
тридцять п'ята стаття закону про поліцію. Супер. Сьомий пункт. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху.
Да.
Рішення.
Он принял самостоятельно.
Він не може прийняти самостійне рішення.
А как вам э,
Рішення. Покажіть рішення.
рішення, воно усно.
Він не може прийняти спонтанно рішення.
В усній, в усній формі он має право прийняти.
Це не так працює. Ні, це не так працює, і ви це знаєте. У мене є значок інваліда, мені показати пенсійне посвідчення, я можу їхати?
Ну так покажите і можете рушати.
Ні, питання в тому, рішення.
Вам сказали.
Сьомий пункт. Рішення, будь ласка.
Вам сказали.
Покажіть мені рішення.
Чого рішення?
Чому ви обмежили мій рух?
То рішення чи чому обмежили рух?
Ви... Уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху.
Так, повноважений орган державної влади. Так, прийняв рішення. От ми орган державної влади, ми прийняли
Ну.
Показуйте рішення. Ні, ви не можете отак от просто його
рішення. Ми прийняли рішення.
Ну, в смысле?
прийняти.
З чого ви це взяли, що ми не можемо це зробити?
Ні, ви маєте на чомусь ґрунтуватися.
З чого ви це взяли?
Ви маєте на чомусь
З чого ви
Дніпропетровка.
ґрунтуватися.
це взяли? Назвіть законні підстави, чого ми не можемо цього зробити.
Ви маєте на чомусь ґрунтуватися.
Зробіть, покажіть мені, будь ласка, е, назвіть хоча б одну законну підставу. Ми як орган державної влади.
Тому що для, ро...
Чому ми не можемо прийняти такого рішення?
Тому що для розгляду справи з приводу зупинки мене ви маєте щось понадати.
То, то до мене, то підстава. Що саме?
Як мінімум, це рішення.
Ви чуєте мене чи ні?
Ви мене теж не чуєте?
Ну ви зараз не праві.
Назвіть, назвіть мені хоча б одну законну підставу, чого ми не можемо такого рішення прийняти.
Ви зараз...
Тому що ви не можете прийняти рішення.
Чого? Чого не можемо?
Давайте так, оспарювати это, надайте, будь, будь ласка, посвідчення інваліда і все, рушайте далі.
Поясніть, будь ласка. Інваліда і себе.
Хлопці, давайте так, ну, ви ж знаєте, що ви робите неправильно.
Ну це нормально буде. Или вам хочете поспілкуватися?
Я можу і поспілкуватися.
Добре, давайте, ви виходьте поспілкуватися.
Мені, мені це не проблема взагалі. Ні, виходити я нікуди не буду, бо у мене є значок, я можу не виходити.
А чого? Ну то, що у вас значок є.
Ну і все, і отак і склалося в житті.
То есть ви не інвалід.
Ну, я можу не виходити.
Ну ви не інвалід, правильно?
А чому я не інвалід?
Ну, а то, що у вас значок, я, я з таким значком їздив кожен рок.
Ну, це, це ви собі каталися, скільки вам було прикольно.
Цілий рік. У чоловіка була інвалідність, он приклеил, і я його навіть не знімав.
Супер. Буде рішення, щоб я його побачив.
Ну так.
Рішення буде?
Рішення він усно приймає.
Не може він так прийняти рішення.
Прийняли рішення. Ну як це?
Ну, не може він так прийняти рішення.
Ну, е, рішення приймає хто?
Ну, не може. Ну, я на інспектора буду писати скаргу, це однозначно.
А хто?
Якщо хочете, просто щоб, просто щоб вам було все легше, будь ласка, чисто, щоб не витрачати час, щоб не тратити нікому голову, я зараз на вас роблю скаргу, і на цьому все це закінчується.
Давайте, пишіть. І на мене теж можете написати. Довідка видана БМД. Да на що стару?
Все?
Ну, і що? Ну пишіть, пишіть, да.
Ви прочитали довідку?
Йому нічого не буде.
Все. Ну, це ви так думаєте.
Йому нічого не буде, можете писати.
Да без питань.
Ну, йому нічого не буде.
Я можу їхати.
Так.
І я можу їхати. Супер.
Тільки назвіть, будь ласка, чого ми не можемо прийняти таке рішення.
Ви не можете прийняти рішення
Ну чого?
Ну, а то, дивіться, щоб не втрачати час, вам, наш і ваш, просто довідку.
просто отак спонтанно. Ви не можете.
В следующий раз надали, дивіться.
У мене є всі довідки, але ви не можете просто так зупинити мене на мобільному блокпості.
Можем, можем. Это, смотрите, військова адміністрація прийняла рішення, що до вас, оскільки ви на транспорті, є мобільний блокпост.
Не можете. Не можете. До мене це не відноситься. Нема визначення мобільного блокпосту.
Постанова п'ятсот шістдесят про блокпости.
Блокпост стаціонарний з документами.
Читать.
На мобільний, на жаль, ні.
Да, документ, нет, не надо на документы на стаціонарний блокпост.
На мобільний, на жаль, ні. Поки що нема.
Я вам еще з постанови п'ятсот шістдесят.
Треба.
Почитайте, будь ласка.
На жаль, вам треба документи. На мобільний поки що визначення немає.
Я вам... У нас документи є. У нас є, у нас є мобільний блокпост.
Ну, я не знаю, які у вас є документи, але законодавчо визначення мобільний блокпост ще не затверджено.
З печатями. Закон, я вам ще раз.
На жаль, для вас.
<coughs> Є постанова про мобільний.
Це одне, але він не затверджений, це друге.
Затверджений.
Ні.
Да, стаціонарні блокпости, затвердження.
Ну ви трошки іншим, ви трошки інакше інтерпретуєте закон.
А є мобільні блокпости. Це визначається вже в місті, то есть міською радою. І затверджено адміністрацією військової. Це В С П і все, це які діють. Може, ви знаєте ці, як їх там, дезертири там, или хто ще.
Ну, а може ви працюєте без документів?
Ви знаєте, ви знаєте, от е, була в Вінниці, що зупинила поліція і була перестрілка.
У вас нема ж цього.
Коли везли військові оружие, а поліція їх зупинила.
То вони ж зупинили на, мо- на мобільному блокпості, ми про інше кажемо.
Ні, ну перевірка должна якась бути.
Ну, ми з вами розмовляємо про різні речі.
Ви так, ви так кажете і ображаєтесь на це, що ми зупинили вас.
Зовсім про різні речі розмовляємо. Тому що ви не можете це робити.
Покажіть, будь ласка, документи, їжджайте собі, не можемо.
Ви не можете це робити. Навіть згідно сьомого пункту, якого назвав інспектор.
Ну, толку, що з вами, о, давайте так, толку з вами, що ми, я на своїй думці так і буду стояти. Потому що я маю, а ви на своїй думці, а ви на своїй думці.
Ну, у вас, да, закинута прошивка, я розумію. Ну, у мене є права все ж таки, поки що.
А ми втрачаємо друг другу часу, понимаете?
Ну, я ваш час витрачаю.
Мені, у меня целый день.
Ну і все.
Я могу до девяти вечера з вами спілкуватися.
Ну, я за вас дуже раденький. Як вам буде зручно?
Ну, мені зручно ні.
Мені теж і пам'яті вистачить, і акумулятора, не хвилюйтесь.
Ну, мені все равно, я ж кажу, це ваше втрачаєте.
Окей.
У меня рабочий день до девяти.
А, я запитаю ще раз у інспектора. Він мене відпустив, запитую ще раз у вас. Я їду.